Мене звати Сергій Молчанов.
Вера Кудряшова.
Моє ім'я Юлія.
Нечипорук Оля, я учусь в Киевском национальном экономичном университете.
Національний університет Києво-Могилянська академія.
Я учусь управлять людьми, организовывать разные проекты.
Ще вчора я була звичайною студенткою, а вже сьогодні я організовую Всеукраїнський форум з лідерства.
Это очень уникальный experience.
Одного дня я просто вирішив організувати форум.
Я відповідаю за зовнішні комунікації.
Я занимаюсь сейчас организацией проекта I Lead.
А все почалося просто з шаленого кохання до телефонних розмов.
Можно делать маленькие вещи с большой любовью. Это, собственно, то, что мы делаем.
Этот проект очень будет грандиозный, там будет очень классно и все будет на высоком уровне.
Дуже багато молоді виїжджає за кордон, і за рахунок того ми маємо проблему відтоку мізків, відтоку тих людей, які реально могли б робити якісь хороші зміни в нашій країні і змінювати нашу країну на краще.
Настоящий лидер должен научить других людей делать то, что они не умели раньше, и помочь им выйти из зоны комфорта.
Зібрати ті молоді мізки, які поки що є в Україні, і дати їм необхідні знання та навички, щоб вони могли самореалізовуватися в Україні, щоб досягати успіху, досягати своїх цілей в Україні і для України, і робити щось більше, і не тільки жити для себе, а й заради інших.
Настоящие лидеры, они хотят развиваться сами и хотят помогать другим развиваться тоже.
Ми на нашому форумі зібрали кращих спікерів, кращих тренерів України з індивідуального лідерства.
Мы будем очень удачно сочетать какие-то теоретические элементы с практикой.
21-22 травня у Києві найкращі майстер-класи від найдрайвовіших тренерів України.
Брендинг особистості, емоційний інтелект, ораторська майстерність, проєктний менеджмент.
Конкурс ораторов и конкурс проектов.
Мы хотим сеять разумное, доброе, вечное. Я считаю, что это отличный повод для того, чтобы присоединиться к нам.
Тож запрошую вас взяти участь у Всеукраїнському молодіжному форумі I Lead,
У нас тут узнаешь много нового и интересного.
Мы ждем вас 21-22 мая.
Я раджу тобі також знайти свій талант, знайти себе, прийти на наш форум і відчути себе справжнім лідером. Ми чекаємо на тебе.
Приходите к нам, принимайте участие.
И получишь новые идеи для развития.
Прийди, отримай свій шанс стати лідером.
Просто приходи на форум молодых лидеров I Lead
який відбудеться 21-22 травня в Києві.
в университете Крок.
Справжні лідери вже сьогодні роблять те, про що інші подумають тільки завтра. I lead!